Діти Дніпропетровщини поринули у змагання Всеукраїнської шкільні ліги пліч-опліч. Наразі проводять турніри на рівні громад, проводяться баскетбольні, футбольні, волейбольні матчі, виступи черлідерів також і першості зі спортивного орієнтування. Збірні тренуються, проводять і товаришські поєдинки. Поза офіційною програмою до активності долучаються і молодші класи. Понад тиждень Дніпропетровщина обирала свій талісман, який буде надихати на перемогу, вести команди вперед і обов'язково приноситиме удачу. Вибрали яструба. Саме цей варіант отримав найбільшість голосів. З 1 квітня стартує наступний районний етап шкільних ліг пліч-опліч. Після нього проведуть обласний, влітку пройде фінал. На переможця чекає сюрприз. 5 найкращих команд з кожного виду спорту проведуть тиждень у лагері пліч-опліч у Буковелі. Заохочення, за яке варто поборотися. Саме такі ініціативи президента єднають, допомагають виховувати здорове покоління українців.